Слава Україні! Сьогодні найкращі новини для росіян мають звучати, ну, приблизно отак, перепрошую, мовою оригіналу. Сегодня нам удалось отбить атаку нацистского преступного киевского режима на столицу нашей Родины, пока еще необъятной Родины, город-герой Москва. Але насправді в альтернативі, і так воно буде, росіянам мають снитися наші вбиті люди. Похилого віку, жінки, чоловіки, а особливо діти. Нехай вони приходять до них кожної ночі, поколінь на сім, а можливо і до кінця їхнього життя, усіх-усіх російських поколінь, як нагадування про те, що вони наробили на цій планеті, яким всесвітнім злом вони стали для планети. І найгірші новини мають звучати так. Вони відійшли, тому що отримали звіздюлей, покинули Україну, тому що отримали звіздюлей, і йдуть до своєї Росії. Що у них там буде? Розпадуться вони, вб'ють Путіна чи його двійників, мені вже все рівно. Але нехай наші загиблі сняться їм кожної ночі. Є таке повір'я, що до яблучного спаса ті жінки, в кого були втрачені маленькі діти, вони яблука не споживають. Бо саме на яблучний спас, на преображення Господнє, Господь Бог збирає цих маленьких дітей і роздає їм яблука. Якщо чиясь мама згрішила і протягом року це яблучко з'їла заранше, тій дитині це яблучко не дістанеться. Так от я хочу, щоб росіянам найближчим часом ці яблучка не діставалися. На цю хвилину у нас чотири п'ять нуль. Звичайно, війна триває, про це необхідно пам'ятати. Ми пам'ятаємо, що винуватцем всіх цих подій навколо нас є Росія. Будь ласка, бережіть себе. Лунає сигнал повітряної тривоги, ідіть до укриттів. До укриттів. Це те, що рятує життя. Віримо в Збройні Сили України. Підтримуємо Збройні Сили України. Всі разом до перемоги. Слава нації! Смерть ворогам!